Першого жовтня країна відзначатиме одразу дві знаменні дати – День ветерана та Міжнародний день людей похилого віку. З цієї нагоди у Кривому Розі відбулась урочиста зустріч з представниками старшого покоління криворіжців – ветеранами праці, Другої світової та дітьми війни. Попри поважний вік, багато хто з криворіжців не поспішає виходити на пенсію, натомість продовжує свій трудовий шлях, як от Надія Володимирівна, яка майже двадцять років працює у колективі одного з будинків культури Саксаганського району.
Кожен должен вибирати те, що йому подобається. Якщо заінтересована людина, я, допустим, знаходиться вона на цьому, вже на виході на пенсії, то чого б не піти, не попрацювати де-то там, позаніматися, <laughs> потанцювати, поспівати. О, ну, на даний момент у мене, як кажуть, часу зараз немає.
Ті, хто вже вийшов на заслужений відпочинок, можуть відчути турботу, яку надає влада міста у тісній співпраці з Криворізькою міською організацією ветеранів. Також за ініціативи голови Ради оборони Кривого Рогу Олександра Вілкула свою роботу поновив університет третього віку. Наразі у ньому займаються майже двісті студентів золотого віку, які мають змогу адаптуватися до сучасного життя та опанувати новітні технології.
Не просила, не молила, не схилилася до ніг, розправляла доля крила, та й казала мені.
Також у місті працює уся соціальна інфраструктура, вісім територіальних центрів та будинки милосердя, які ні на мить не зупиняли свою роботу та надають увесь спектр соціальних послуг вчасно та якісно. Крім того, соціальний захист забезпечується багатьма напрямами. Це і доступні адмінпослуги, матеріальна допомога, надання пільг, компенсації тощо. Навіть в умовах війни збережені всі виплати за міською програмою соціального захисту, бо турбота про людей поважного віку є одним з пріоритетних напрямів роботи влади.
Вашими руками, вашими знаннями, вашими учнями збудовано наше місто. І ви знаєте, що якраз на вік наших ветеранів е, бурний ріст нашого міста. Якраз ви багатьом відбудовували і будували місто.
Наразі у Кривому Розі проживають майже чотириста п'ятдесят ветеранів Другої світової війни, у тому числі п'ятнадцять фронтовиків, а також п'ятдесят чотири тисячі ветеранів праці, більшість з яких потребують допомоги та підтримки. Так, вже другий рік поспіль коштом міського бюджету найбільш вразливі верстви населення забезпечуються продуктами харчування.
Вже надано чотириста тридцять вісім тисяч таких пакунків. Також програмою соціального захисту передбачені грошова підтримка криворіжцям у скрутному становищі, допомога на лікування та окремі виплати довгожителям, містянам, яким виповнилося сто та більше років. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Перший міський.